Так, всім привіт знову. Моя борода все ще синя. Тема цього відео про те, що зараз там відбувається. Ці прикордонники, вони наловлюють величезну кількість людей. Тобто за один день там у навчальну частину поступає там, не знаю, купа людей, з яких можна сформувати цілий батальйон, там 500 людей. І люди, які перебувають там, розказують, що командування, воно маскує кількість тих, котрі втекли, ті, котрі пішли в СЗЧ і звідти. Коли вони роблять перекличку, вони, коли виявляють, що хтось там не відповідає по прізвищу, вони просто рухаються далі, так, щоб інші цього не помітили. І масштаби тих втікунів за день, там із 500 людей тікає там штук 40 в день в середньому. Тобто там 8% тікає. І коли вас завозять там, наприклад, в якусь десну, то з десни втекти тяжче, тому що вони там забирають сімки, там зв'язку немає кругом, там немає там тої електрики кругом, де навіть і телефони тупо позаряджати. Тому майте на увазі, що вам треба мати не тільки там запасний телефон, а ще й запасні сім-карти на то все. Щоб ви могли там розуміти, де ви знаходитесь, куди вам тікати. Там із тої Десни, наприклад, втекти складно, через те, що там ліс навколо і там сама та десна, вона із купи бліндажів. Якщо ви там будете десь там в крайніх бліндажах, так, ви звідти звалите десь там той ліс. Але вам треба знати, в якому напрямку рухатися, і треба, щоб вас хтось посупортив там якоюсь провізію під якимось деревом, скинув там якусь геолокацію. Звідти нормально у Білорусь петляти. Можна прямо пішки звідти валити, або виходити там поміж якісь села і звідти валити. То прийміть це до уваги. І масштаби ловлі цих людей, вони просто якісь космічні. Готується щось просто якесь неймовірне. І з такими масштабами ловлі людей немає надії на те, що якось зміниться ставлення на вулиці. Навпаки, воно погіршиться. І якщо ви думаєте, що там до кінця там літа когось переловлять і перестануть це робити, що ситуація якось устаканиться, то, як показує тенденція попередніх років, нічого подібного. Навпаки, вона буде тільки ставати лютішою і І якоюсь жорстокішою. Тому що вже перейдені всі межі. Наступна фаза — це коли просто будуть там, не знаю, стріляти якоюсь сіткою із рушниці, яка буде там знерухомлювати, і вони будуть тягнути за той мотузок в бусики. Прямо в сітці тих людей. От що може бути. Оце от може бути. А те, що воно припиниться, такого не може бути. Може бути інший аспект, те, що почнеться насилля на вулицях. Народ тут любить їздити на гарних машинах. І коли воно почнеться, коли почнеться там відстрілювання чи вирізання тих якихось ТЦКшників і поліції, то це все продовжиться там якоюсь хвилею насильства, мародерствами, якимись зґвалтуваннями. Тобто ось такий перебіг ймовірний. А перебіг те, що воно все припиниться просто так, не припиниться. Навіть коли зайде русня, то ви знаєте, що вона тут робить на цих територіях і, ну, що вона робила. В них немає поваги і співчуття, бо вони самі там проживають в такому стані, що чи в таких умовах, що вони там використають всі можливості за ваш рахунок. Тобто майте це на увазі. Тому зволікати, чекати, там, думати, що ви там пересидите, не варто. І сподіватися, що це якось само минеться. Само воно не минеться. Якщо ви хочете пересидіти, за кордоном нормальна схема пересидіти. Ким би ви там себе не уявляли, яке не було би у вас там робоче місце в тій Україні, як би ви там не боялися його втратити, як би ви там не боялися пониження цього свого соціального статусу, бо вам там прийдеться попрацювати на якихось простіших роботах, ніж ця у вас є. Хоча та простіша робота буде давати вам більше грошей, ніж теперішня там якась інженерна чи робота там в Збройних силах, скільки би вам там не платили. За кордоном ви на простій роботі з меншим навантаженням на голову і з кращими способами витратити ті гроші, ви матимете набагато кращі умови. Гелікоптер летить, шумить. То прийміть це до уваги. Тобто є час, і це, мабуть, останній відрізок часу, який вам відведено долею для того, щоб вирішити щось із своїм фізичним станом і щось там напланувати. Тобто не зволікайте, не залишайте на останній момент, бо я сам такий, я там більшу частину свого життя вкладав все там на потім з надією, що буде краще.
А в якийсь момент довелося кинути все, що в мене було. І із загрозою там здохнути на теплотрасі, звалити геть. Ну, я вигріб, і ви вигребете.